Вітаю на каналі В обіймах казки. Казка про Новий рік та ковдру спогадів. Любі дітки, сьогодні я розкажу вам одну дуже особливу історію. Це історія про родину, яка зрозуміла, що найцінніший скарб – це не подарунки чи багатства, а моменти, проведені разом. Кожна усмішка, теплі обійми, навіть прості вечори за спільними розмовами – це ті ниточки, які плетуть наше життя. Ця казка допоможе вам побачити, як важливо зберігати ці моменти в серці, дякувати за них і цінувати тих, хто поруч. Закутайтесь у свою найтеплішу ковдру, зручно вмостіться і слухайте уважно. У затишному будиночку, освітленому м'яким сяйвом гірлянд, родина зібралася разом, аби зустріти Новий рік. У повітрі пахло хвоєю, мандаринами та щойно спеченим пирогом, а за вікном ніжно падав сніг. На великому дивані сиділи всі – мама, тато, бабуся, Оленка та її старший брат. Камін потріскував, створюючи приємний теплий шум. А в серці кімнати разом із сміхом і розмовами панувало відчуття родинного щастя. Коли годинник добіг майже опівночі, бабуся запропонувала згадати всі радісні моменти року, що минає. Родина радісно підтримала ідею. Вони принесли бабусину скриню, яка стояла у кутку кімнати, і дістали звідти велику стару ковдру.
Бабуся розгорнула ковдру, і всі одразу помітили, що вона була незвичайною. На ній поєднувалися різнобарвні клаптики, кожен з яких ніби випромінював тепло і магію. Усі здивовано перезирнулися, і кожен з них відчув, як щось особливе приховується у цих клаптиках тканини. Мама взяла ковдру до рук і торкнулася одного з клаптиків, виготовленого з червоного светра дідуся. Його не стало багато років тому, але, торкнувшись цього шматочку, вона згадала, як дідусь приносив додому ялинку, сміявся і розповідав кумедні історії. Здавалося, у кімнаті на мить знову стало чути його голос. Бабуся торкнулася до блакитного клаптика, зробленого із старої сукні мами. Це була та сама сукня, в якій мама танцювала свій випускний вальс. Бабуся усміхнулася, згадуючи, як маленька дівчинка, яку вона колись тримала за руку, тепер виросла і стала такою гарною і доброю жінкою. Тато, у свою чергу, знайшов клаптик із тканини, яка колись була його хустинкою. Це була хустинка, яку він мав з собою того дня, коли вперше зустрів маму. Він згадав, як хвилювався і усміхався, як у повітрі пахло квітами і кавою. Діти теж захотіли знайти свої клаптики. Оленка побачила шматочок зі смугастих штанців, у яких вона зробила свої перші кроки. А брат роздивлявся клаптик із його улюбленої футболки, яку він носив, коли вперше виграв у футбольному матчі. Ці спогади оживали у їхніх серцях, і ковдра починала ніби сяяти від тепла їхньої вдячності.
Тоді всі разом вирішили додати до ковдри нові спогади. Вони згадали, як разом запікали картоплю на осінньому багатті, сміялися, граючи в настільну гру, і як одного літнього дня танцювали під теплим дощем у саду. Вони розповідали, сміялися, дякували одне одному за ці моменти, і ковдра стала ще довшою, наповненою цього разу спогадами року, що минав. Коли на годиннику пробило опівніч, ковдра засяяла так, ніби її зігрівало саме життя. Родина обійнялася під цією ковдрою, дякуючи одне одному за те, що вони разом. Дітки, чи відчули ви тепло цієї історії? Як важливо пам'ятати найкращі моменти і ділитися ними з рідними. Щоразу, коли вам буде холодно чи сумно, пригадайте щось добре, як сміялися з друзями, як мама гладила вас перед сном, як ви разом пекли пиріг чи грали у вашу улюблену гру. Ці спогади, мов невидима ковдра, яка завжди зігріє ваше серце. Пам'ятайте, Новий рік – це не лише час бажань і нових починань, але й нагода подякувати за все, що було. Подивіться на своїх рідних, усміхніться їм, обійміть і скажіть дякую, що ти поруч. Адже саме ці моменти роблять наше життя таким чарівним. Дякую, що слухаєте нас. Підписуйтесь на канал В обіймах казки, щоб не пропустити нову казкову зустріч.